Вітаю! З вами Тетяна Кіхтєва, сімейна лікарка, дієтологиня і нутриціолог. І сьогодні я хочу з радістю представити вам два нових продукти від компанії GREEN-VISA. Ми довго очікували на їх появу, і ось нарешті вони вже є в продажі, і можемо із задоволенням їх спробувати. І це Diet Fiber і продукт Very Berry. Але по кожному з них окремо давайте будемо розбиратися, для кого вони, які показання і як приймати. Почнемо з Very Berry. Ми його називаємо суперфуд. Але що таке суперфуд? До суперфудів відносять продукти, які мають високу поживну цінність і містять безліч корисних речовин – вітамінів, мінералів, антиоксидантів та інших біологічних активні речовини. Суперфуди допомагають нам поліпшити загальний стан здоров'я, підтримати імунну систему, знизити ризик хронічних захворювань і, в принципі, поліпшити якість життя. Але суперфуди, вони все одно не можуть бути тільки як основа харчування, все одно у нас є збалансоване харчування, і ми ще до нього будемо додавати наш суперфуд Very Berry. В складі Very Berry аж дев'ять суперфудів, плюс ще пребіотики є. Тому ми можемо з певністю сказати, що він має унікальний склад, він легко засвоюється, він має дуже такий смачний смак натуральних фруктів, ягід в будь-який сезон. Ну і, звісно, як і завжди, в компанії GREEN-VISA це натуральні якісні інгредієнти з максимальною користю для здоров'я. Я хочу з вами розібрати кожен із суперфудів в складі Very Berry, як він буде діяти на організм. Перший суперфуд – це пектиновий яблучний порошок. Пектин – це розчинна клітковина, яка допомагає регулювати роботу шлунково-кишкового тракту, поліпшує перистальтику, сприяє регулярному випорожненню. Пектин здатен зв'язувати важкі метали, свинець, ртуть, в принципі, будь-які токсини, які є в організмі, пектини зв'язують і допомагають виводити з організму токсичні речовини. Пектини знижують рівень поганого холестерину, зв'язують жовчні кислоти, зменшують реабсорбцію жовчних кислот, тому будуть покращувати і жировий обмін. І також пектини уповільнюють всмоктування цукрів з їжі, а це означає, що вони будуть допомагати нам утримувати нормальний рівень цукру крові. Це перший суперфуд в складі Very Berry – пектиновий яблучний порошок. Клітковина груші. Груші містить як розчинну клітковину, так і нерозчинну клітковину.
І вони трошки по-різному будуть діяти на організм. Нерозчинна клітковина, вона сприяє збільшенню об'єму калових мас, поліпшенню перистальтики кишечника і буде допомагати в профілактиці закрепів і в лікуванні, до речі. Розчинна клітковина, вона діє трошки інакше, вона утворює гель, який полегшує проходження їжі через шлунково-кишковий тракт. Тобто це, в принципі, профілактика закрепів, профілактика онкологічних захворювань товстого кишківника. Розчинна клітковина в грушах допомагає сповільнити всмоктування цукрів з їжі, як і пектин з яблук, допомагає уникнути різких стрибків рівня глюкози в крові після їжі. Також високий вміст клітковини в груші сприяє тривалому відчуттю ситості, і це буде корисно для людей, які слідкують за вагою, і як такий додатковий інгредієнт до їжі, щоб мати більше насичення. І клітковина є живильним середовищем для корисних бактерій, мікрофлора, ми всі знаємо, наскільки вона важлива правильно її годувати. І тому Very Berry допоможе нам регулювати ще і нашу мікробіоту кишківника. Третій суперфуд Very Berry – це клітковина чорниця. Вона сприяє тривалому відчуттю ситості, і це допомагає контролювати апетит і знизити загальне споживання калорій. Ну, хто з нас не хоче схуднути трошечки, навіть якщо вага нормальна, там мінус кілограм, мінус два кілограми є таке в кожного з нас, тому ось цей продукт дуже буде допомагати насичуватися. Четвертий суперфуд – ягоди смородини. Ягоди смородини – це найбагатше джерело антоціанових антиоксидантів. Вони знижують рівень запалення в організмі, зменшують когнітивні порушення, мають протиракову активність і є попередником більшості хронічних захворювань, особливо діабету, серцево-судинних захворювань та раку. Вони профілактують ці захворювання. П'ятий суперфуд в складі Very Berry – ягоди аронії. Вони посилюють виділення шлункового соку, знімають спазми, стимулюють вироблення жовчі, мають найвищий вміст антиоксидантів серед усіх відомих ягід. Ягоди шипшини мають високий вміст вітаміну С, тому підтримують імунну систему, протидіють реакції на стрес, покращують цілісність судинної системи і можуть використовуватися нами як щоденний тонізуючий засіб для зменшення ламкості та проникності капілярів, тобто і імунна система, і судини. Дивіться, який вже у нас такий, да, загальний вплив на організм, і на шлунково-кишковий тракт Very Berry оказує вплив і на імунітет, і на мікрофлору кишківника, і на рівень цукру крові.
І знижує холестерин. Так, все це в одному продукті. Ягоди чорниці зменшують запальні процеси в організмі, покращують травлення, сприяють виведенню шлаків. Восьмий суперфуд – це екстракт ацероли. Також багато ацерола на вітамін С, як і шипшина, тому захищає клітини вона від шкідливого впливу вільних радикалів. Це такий потужний антиоксидант, має антивірусну, антибактеріальну дію за рахунок того, що вітаміну С багато, покращує діяльність нервової системи, допомагає швидше позбутися стресу і безсоння, апатії, нав'язливих думок і запобігає розвитку захворювань зубів, ясен, підтримує когнитивні функції. Цитрусовий пектин. Пектин, в принципі, як я вже казала, яблучний пектин, в груші у нас клітковина. І ось пектин – це розчинна клітковина, яка допомагає регулювати роботу шлунково-кишкового тракту, поліпшує перистальтику, сприяє регулярному випорожненню. Тобто в комплексі дія всіх цих пектинів з яблука, з цитрусовий пектин, все це буде максимально нормалізовувати роботу шлунково-кишкового тракту. Така комбінація різних пектинів. Ну і також цитрусовий пектин також знижує рівень холестерину і регулює цукор крові. Ось такі суперфуди. Їх бачите, такий різноманітний склад, за рахунок цього дуже смачні вони, тому що там ягоди, груші, яблуки. Але є ще і пребіотики. Що таке пребіотики? Пребіотики – це тип харчової речовини, яка у нас в шлунково-кишковому тракті не перетравлюється, але вона сприяє росту і активності корисних мікроорганізмів. Тобто пребіотики – це їжа для наших мікроорганізмів. І пребіотики, вони, як правило, є розчинними волокнами і олігосахаридами, невеличкі молекули вуглеводів, які проходять через верхній відділ шлунково-кишкового тракту, потрапляють в незмінному вигляді в нижчий відділ шлункового тракту і там вже стають їжею для нашої мікрофлори, для бактерій, для корисних бактерій, для біфідобактерій, для лактобактерій. І ось два пребіотика входять в склад продукту Very Berry – це гуарова камедь і інулін. Гуарова камедь або гуарова смола її ще називають, це розчинна клітковина. Вона отримується з насіння гуару і широко використовується в харчовій промисловості як загусник, як стабілізатор. Вона легко ферментується мікробіотою, вона покращує роботу кишківника, полегшує закрепи, збільшує обсяг випорожнень, зменшує апетит, забезпечує відчуття насиченості. Тобто ще додатково до нашої клітковини в суперфудах є ще ось такий пребіотик гуарова камедь і ще інулін.
Інулін також відноситься до класу харчових волокон, він часто використовується як пребіотик і міститься інулін в багатьох рослинах. В цикорі, в топінамбурі, в бананах, в цибулі, в часнику, в артишоках є інулін. Із компанії GREEN-VISA також взяла цей натуральний природний інгредієнт, пребіотик, додала в свій продукт. Інулін також сприяє збільшенню об'єму калових мас, покращує перистальтику кишечнику, це також профілактика закрепів, профілактика раку, товстого кишківника. І є у нього ще особлива така відмінність: інулін може покращувати всмоктування мінералів, таких як кальцій, магній, які будуть сприяти здоров'ю кісток. Інулін також є корисною їжею для мікрофлори, для наших здорових, класних бактерій біфідо, лактобактерій, сприяє їхньому росту, активності. Ну і здоровий баланс мікрофлори буде підтримуватись і зміцнення імунної системи, тому що у нас дев'яносто відсотків імунної системи знаходиться якраз в кишківнику. Якщо зробити такий комплексний висновок про склад продукту Very Berry, то ми можемо зазначити, по-перше, цей продукт покращує травлення. В нього в склад входять розчинні, нерозчинні волокна, він підвищує всмоктування мінералів за рахунок інуліну, тому він такий буде підтримувати перистальтику, і головне – це профілактика закрепів, профілактика онкологічних захворювань, які зараз дуже розповсюджені в Україні, і всьому світі. Рак товстого кишківника. Very Berry підтримує здорову мікрофлору кишківника. Ми знаємо, що мікрофлора впливає і на наш настрій, і на роботу серцево-судинної системи, і на роботу нервової системи. Кажуть, що це не мозок дає сигнал, що нам робити, а що мікрофлора нами керує, що ми хочемо з'їсти, як ми будемо поводитися. Тому мікрофлора – це прям дуже таке середовище, за яким потрібно слідкувати навіть більше, ніж за самим собою. Very Berry регулює здорову мікрофлору. Регуляція рівня глюкози крові, профілактика цукрового діабету другого типу. Клітковина, яка знаходиться в Very Berry, вона не дає цукру різко зростати, потім різко падати. І ось ці всі, да, перепади цукру, які призводять до інсулінорезистентності, до цукрового діабету. Рівень цукру регулюється, глюкоза не скаче туди-сюди, вверх-вниз. Допомагають нормалізувати жировий обмін, рівень холестерину. Very Berry буде знижувати поганий холестерин, буде підвищувати гарний холестерин, тому буде цей обмін регулювати, тому що зв'язує жовчні кислоти. Клітковина, яка є, вона зв'язує жовчні кислоти, і це сприяє зниженню холестерину. Підтримка здорової ваги, тому що буде давати насиченість, нам не буде хотітися їсти більше. Це антиоксидантний захист, антиоксидантна дія, це профілактика, да, уповільнення старіння. Шкіра буде виглядати молодою, красивою. Захист клітин від вільних радикалів, це зміцнення імунної системи, тому що будуть підтримуватися корисні бактерії. І Як застосовувати цей продукт? Одна-дві столові ложки клітковини залити двісті п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури, перемішати добре і випити. Приймати один-два рази на день за півгодини до їжі або в перервах між їжею. Але можна не тільки з водою це розмішувати, можна Very Berry розмішувати і з кисломолочними продуктами, з йогурт, кефір, соком або іншими напоями на ваш смак. Це дійсно смачно. Я пробувала, я знаю, я від душі вам рекомендую, що це просто мега-мега корисно. І є ще один новий продукт, це Diet Fiber. Давайте також розберемо, в чому тут користь, яка різниця між Very Berry. Diet Fiber – це комбінація клітковини льону та яблучного пектину. Тут два інгредієнти. Клітковина льону, вона має також значний вплив на шлунково-кишковий тракт, особливо для жінок, тому що льон, він зв'язує зайві естрогени, виводить їх з організму, хоча чоловікам, звісно, що також буде корисний цей продукт, але жінкам особливо звернути увагу. І так, клітковина льона, вона містить також розчинну і нерозчинну клітковину. Обидві типи. Нерозчинна клітковина, нагадаю, вона збільшує об'єм калових мас, вона покращує перистальтику кишківника, допомагає запобігти закрепам. Розчинна ж клітковина, вона утворює гель, який полегшує проходження їжі через шлунково-кишковий тракт. Нам потрібна і розчинна, і нерозчинна клітковина кожного дня. І щоб не бігати, не шукати, де ж її знайти і ту, і ту, ми можемо скористатися цим продуктом, де все вже збалансовано. І та, і та клітковина є. І звісно, що це також буде корисна підтримка здорової мікрофлори кишківника, тому що вона є їжею для нашої мікрофлори. Льон містить лігнани, він багатий на лігнани. Лігнани – це такі речовини з антиоксидантною властивостю, вони допомагають захистити клітини від пошкодження вільними радикалами і будуть знижувати ризик розвитку запальних захворювань і навіть деяких видів раку. Плюс ця клітковина льону, вона буде покращувати стан шкіри, бо льон багатий на омега три жирні кислоти. Вони рослинного походження, це альфа-ліноленова кислота, один з трьох типів омега три, але все одно альфа-ліноленова кислота, вона у нас перетворюється в організмі на Д Г К, на Е П К, І вони мають сильні протизапальні властивості, можуть допомогти покращувати стан шкіри і не тільки. Також клітковина льону допомагає зміцнити імунну систему, тому що буде підтримувати корисні бактерії, а це також і наш імунітет. Чи будемо ми часто хворіти простудними захворюваннями, чи ні, також залежить від нашої мікрофлори, тому тримаємо її в нормі. Клітковина льону зв'язує жовчні кислоти, це також означає, що буде зменшуватися холестерин поганий, вона також сповільнює всмоктування цукру, тому це буде профілактика цукрового діабету другого типу, і також буде давати відчуття ситості. Але особливості є за рахунок лігнанів, за рахунок того, що є омега три, да, тому я вам сказала, що особливо льон буде зв'язувати надлишок естрогенів, виводити. Якщо узагальнити, то клітковина льону покращує травлення, вона відповідає за детоксикацію організму, вона знижує рівень холестерину, регулює рівень цукру крові, має антиоксидантну дію і підтримує імунну систему. Застосовувати ми будемо як одна-дві столові ложки клітковини, заливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури, добре перемішуємо і випиваємо, приймаємо один-два рази на день за півгодини до їжі або в перервах між їжею. Також ми можемо, як і Very Berry, Diet Fiber змішувати з кисломолочними продуктами, з соком, да, або додавати в якісь інші страви. Це гарний також може бути як перекус, що Diet Fiber, що Very Berry, або додатково до їжі ми також можемо додавати, або в перервах між їжею, і до їжі також без проблем можемо додавати. Тому я вам дуже рекомендую, також пробувала, також дуже смачна Diet Fiber. Це буде насолода, можна посмакувати такий коктейль. Пробуємо і пам'ятаємо, наскільки корисні, як важливо зберігати здоров'я, як важливо займатися саме профілактикою здоров'я. Тому будьте здорові, на зв'язку!